Горить лазня. Примчала пожежна машина, біля лазні стоїть чоловік і сміється. Ех, хлопці, запізнилися ви. Чому це запізнилися? Зараз усе погасимо. Ге-ге, погасити то погасити, але ж голі жінки вже розбіглися. На пляжі кричить жінка. Рятуйте, допоможіть, потопаю. Та ні, не ви, а он той блондин у синіх трусиках. Лікар оглянув малюка і запитує жінку, яка прийшла з ним. Ваш малюк на грудному годуванні чи на штучному? На грудному. Тоді роздягайтеся, зніміть бюстгальтер. Довга обстежує груди і каже. Так у вас же немає молока. Не дивно, що дитина голодна. А взагалі-то, лікарю, я його тітка, але я так рада, що прийшла до вас. Ой, куме, я маю таку роботу, що не знаю, що буде завтра. А ким ви працюєте? Синоптиком. Чоловік з дружиною дивляться бокс по телевізору. Чоловік каже. Я розчарований, все закінчилося за три хвилини. Ну от, тепер ти розумієш, що в подібних випадках відчуваю я.